Ой, не надо.
Хто завітав?
<laughs> Не надо.
Чого?
Не надо.
Давайте познайомимося. Як вас звати?
Мене Ніколаївна і Валентина.
Ніколаївна ім'я. І Валентина, і Миколаївна.
Да.
А якщо разом скласти, буде Валентина Миколаївна.
Валентина Миколаївна.
Так, а ну розкажіть про ваш товар.
Валентина Миколаївна. Що, що?
Огірочки по чому у вас сьогодні?
По сорок гривень.
По сорок?
Да.
О, так це терпімо, це ви самі вирощуєте?
А хто ж?
А хто оце сапає, оце там?
А хто? Оці руки.
А ну покажіть свої руки, ці геройські, Боже.
Нате. О. <laughs> Із грязними, но- із грязними ногтями.
Я вас не питаю навіть, скільки ж вам років. Ну, так робочі.
Ой-ой-ой.
Всі ваші, так?
<laughs> Років всі мої.
Ага.
вісімнадцять.
Понятно. А е, гарбузове це е, смажене?
Насіння. Смажене і не смажене.
А сма... мені треба смажене для дружини.
Є смажене.
О, дайте мені, по чому цей стаканчик?
По двадцять гривень стакан.
Дайте мені п'ять стаканчиків.
Добре, дамо.
От, от, класно.
От, от.
Боже, Валентина Миколаївна, дай вам Бог здоров'я.
Ну, казав, дасть. Як у його склероза не буде.
О, це не буде склероза. Для вас він буде все пам'ятати.
Ой.
От молодець.
Ой-ой-ой-ой. От молодець.
Відважуйте мені п'ять стаканів, і я піду.
І зробимо. Пробувати будете?
Ні, я вам вірю.
Ну, як кажуть, довіряй, но провіряй.